А ти знаєш, чому ти постійно втрачаєш гроші? Якщо ти не усунеш цю причину, ти можеш нескінченно вчитися, як заробляти гроші, як інвестувати, але ти все одно втрачатимеш гроші. Чому? Одного разу ти втрачаєш велику суму грошей, і всі раптово різко починають тебе шкодувати, тішити тебе, звертати на тебе увагу і розмовляти з тобою цілими годинами. І тобі це починає подобатись, звичайно. Потім, через деякий час, коли твоїй внутрішній дитині знову захотілося жалості, ти вже неусвідомлено починаєш створювати знову такі ситуації, в яких ти втрачаєш гроші. І ти так знову і знову по колу ходиш нескінченно. Така ж історія може бути і з твоїми хворобами. У мене це працювало так. Спочатку я е, втрачав гроші, е, якщо <laughs> мало отримував уваги, далі хворів і дуже надовго. А чи можна інакше? Виявляється так, якщо ти хочеш жалості, згадай, як роблять маленькі діти. Вони просяться до матусі на ручки і не соромляться цього. Але ми, дорослі, через свої дитячі травми боїмося говорити і виявляти про свої почуття та проблеми. І діємо по-дитячому через маніпуляції та створення таких от умисних проблем. І один мій клієнт мав переконання, що прям з дитинства, що мужики не плачуть. І переконання, що скиглеї бути погано і скаржитися – це взагалі дуже погано. І завдяки цим переконанням він не дозволяв собі скаржитись і говорити з кимось про свої проблеми. Батьків не хотів напружувати, друзів не хотів вантажити своїм негативом, дружину не хотів злити та теж налаштовувати негатив, а про психологів взагалі не подумав. А коли невдачі почали накопичуватися один за одною, і гроші вже почали закінчуватися там, від всіх постійних втрат, потім почало закінчуватися здоров'я та бажання взагалі жити. І слава Богу, він вчасно усвідомив, що йому потрібна стороння допомога. Тому, друзі, якщо у вашому житті проблеми повторюються, шукайте вторинну вигоду і не тримайте ділитися з ким завгодно, можна навіть з деревом. Да? Якщо було корисно, тисни на серденько, підписуйся на мій канал. До зустрічі!